Джунглях жило було маленьке слоненятко на ім'я Топотушка. Він був дуже допитливим і завжди хотів все досліджувати. Одного ранку Топотушка прокинувся не в настрої. Він хотів піти до річки гратися, але його мама слониха сказала: «Спершу треба поснідати, синочку, а потім разом підемо до річки». Але Топотушка тупнув ніжкою. «Ні, хочу зараз», – мама спокійно відповіла. «Після сніданку, малюк». Топотушка так розсердився, що вдарив маму хоботком по нозі. Мама слониха не розсердилась, але стала дуже сумною. Вона тихо відійшла під велике дерево і сіла там. По її щоці покотилась сльоза. Маленький тигрик, який проходив поруч, підійшов до Топотушки і спитав: «Що сталося?» «Я вдарив маму, бо вона не пускає мене до річки», – відповів Топотушка. «Ой», – здивувався тигрик, – «але ж твоя мама тебе дуже любить, вона турбується про тебе». Топотушка подивився на свою маму, яка сиділа самотньо під деревом. Йому стало соромно. «Що ж мені тепер робити, маль?» – спитав він тигрика. «Іди і попроси вибачення», – порадив тигрик, – «і пообіцяй, що більше ніколи так не робитимеш». Топотушка підійшов до мами і тихенько сказав: «Мамо, пробач мені, будь ласка, я не хотів тебе образити, мені дуже соромно». Мама слониха обійняла свого малюка хоботом. «Я прощаю тебе, Топотушко, але пам'ятай, що бити когось – це неправильно, особливо тих, хто тебе любить. Я більше ніколи так не робитиму», – пообіцяв Топотушка. «Можна я спочатку поснідаю, а потім ми разом підемо до річки?» Мама усміхнулась і погодилась. З того дня Топотушка зрозумів, що слід поважати інших і ніколи не використовувати силу, щоб отримати бажане. А ще він дізнався, що мамина любов сильніша за будь-які образи. Але це не означає, що можна використовувати цю любов. Коли хочеться щось отримати, треба просто спокійно про це попросити або почекати своєї черги. Так роблять усі виховані слоненятка. Дякую, що прослухали цю казку. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!